Вітаю вас, малеча, і запрошую до цікавого, незвичайного заняття з малювання. Протягом цього тижня ми будемо говорити про безпеку, а саме про пожежну безпеку. Діти, ви вже знаєте, що грати із сірниками не можна, грати із вогнем не можна, грати із запальничками не можна, бо все це може привести до ось такого лиха. Бачите, вогонь перекинувся в квартиру, на підлогу, на одяг. І все це може привести ось до такої страшної пожежі, під час якої можуть загинути люди, тварини, птахи. Щоб цього, дітки, не сталося, запам'ятайте, грати з вогнем небезпечно, робити цього не можна. На згадку про це я пропоную вам, діти, разом зі мною сьогодні намалювати незвичайним способом полум'я, вогонь, вогнище. Але ж малювати ми будемо незвичайним, як я сказала вище, способом. Але ж спочатку давайте роздивимось це полум'я. Подивіться, діти, ось воно, вогнище на дровах. Подивіться, яке воно. Воно різнокольорове, червоно-жовте, іноді буває чорне, коричневе. І ось як я зробила це вогнище за допомогою різної форми листочків. Бачите? Сьогодні ми з вами спробуємо теж намалювати вогнище за допомогою опавших листочків, але за допомогою яких ви зараз дізнаєтесь. Ну що ж, розпочинаємо. Для роботи, малеча, мені потрібні ось такий аркуш паперу, внизу якого намальовані дрова або якісь гілочки. Він біленького кольору. Мені потрібні різної форми листочки, мені потрібні вологі серветки, клійонка, фарба різнокольорова, водичка і пензлик з широкою ворсинкою. І так починаємо працювати. Але ж спочатку хочу вам показати. Вогнище можна малювати за допомогою листочка ось такої форми. Дивіться. Буде схоже на вогнище? Буде. Вогнище можна малювати за допомогою ось такого листочка. Або, дивіться, ось такий маленький. Це теж буде схоже на вогнище. Але ж ви пам'ятаєте, на вогнищі є такі маленькі іскорки. І для цього нам знадобляться ось такі маленькі листочки. Так, ну що ж, серветки сюди, А ось клейонка, на якій будемо працювати. Я хочу намалювати вогнище саме на кленовому листочку, тобто завдяки кленового листочка. Листочок кладу ось так. Беру свій пензлик, вмочу його в водичку. А тепер у фарбу червоного кольору. Діти, весь листочок я розмалюю червоним кольором. Весь, тому що вогонь більш червоний і є багато жовтого, але ж спочатку малюю червоний. Особливо ось тут, внизу. Так, якщо фарби маловато або вона суха, розводимо її водичкою. Так, ось тут внизу багато червоного кольору. Ось тут внизу вогнище більш таке червоне. Так, ще водичку. Так, ось так. Так. Можна ще додати фарби. Ще, щоб показати, який це вогонь, яке це страхіття. Так, тепер можна ось так всю фарбу вимочити. Тепер вимою пензлик ретельно і візьму, наберу жовтої фарби. І ось сюди добавлю жовтої фарби. Так, підвину листочок. То те, що у мене тут мазюкається клейоночка, це нічого страшного. Так, так, ось так, ось так, ось так, ось так. А ще, ось дивіться, отак. А ще, вимивши пензлик, я можу додати фарби, я її зараз відкрию, чорною, але ж трішечки, трішечки, трішечки. Ось так. Так, вимиваю пензлик. Тепер обережно беру листочок і прикладаю його ось сюди, до наших дров. Тепер пальчиком ось так ретельно розвожу по листочку, щоб вся фарба, яка є на нашому листочку, вся вона перейшла на аркуш білого паперу. Так, ретельно. Те, що ручки будуть брудні, це нічого страшного. У нас є серветка. Так.
Так, ну що, підіймаємо. О, діти, подивіться, це мені вже, мабуть, я його приберу. Серветочкою ось так от приберу. Все зайве, все брудне. Але ж це ще не все, діти, подивіться. У нас вийшло справжнє вогнище. Але ж я хочу додати іскорки. Подивіться, які. Я їх отак покладу. Давайте зараз я візьму і розмалюю їх. Так, знов мені знадобиться пензлик, яким я, давайте ось цей, намалюю ось такі іскорки. Вони у мене будуть такі і жовті, і червоні. Так, пензлик покладу обережно. Так, притиснула, притиснула, прибираю, це зайве. Давайте ще іскорки. Так, візьмемо ось таку жовту, більш жовту фарбу. Вона у нас вже змішалась з червоною, вона у нас тепер помаранчева. Хай буде і так. Так, хай буде отут десь. Так, притиснули. Вам видно? Притиснули. Прибираю. І можна ще використати ось такий маленький, маленький листочок. От давайте зараз його розмалюємо. Ось так. Ось так. Тепер я його обережно беру. Це будуть, діти, іскорки. Іскорки, які летять від вогнища. Ось так. Ну, а тепер можна все витерти. Ці листочки у нас зайві, прибираємо. Давайте прибираємо. І ось подивіться, діти, яке вогнище у нас вийшло. Одне вогнище ми малювали маленькими листочками, а інше ось таким великим кленовим і маленькими. Отож, дітки, пам'ятайте, ігри з вогнем приводять до лиха. Тому малюйте це вогнище, творіть його і ніколи не грайте з вогнем. А я вам кажу до нових зустрічей!